Не всі вчителі погоджуються ставати колаборантами. А наразі, як нам повідомили, що близько 13% українських вчителів вони стали на сторону рашистів, вони погодилися навчати дітей в окупованих школах за російськими програмами, але вчителів їм не вистачає, і тому вони залучають пенсіонерів, звільнених вчителів, у яких були не дуже гарні біографії, скажімо так. І також вони продовжують залякувати батьків, щоб вони своїх дітей відправили до шкіл. Вони їм погрожують, що якщо вони не доставлять дітей до школи, то вони будуть ходити по будівлях разом зі своїми так званими соцпрацівниками і чути там не відбирати дітей. Також сьогодні нам місцеві мешканці повідомляли, що рашисти ходять по будівлях, по квартирах вчителів та проводять з ними бесіди, щоб вони вийшли і працювали за рашистськими програмами. Але ж, як відомо, що рашисти свої школи перетворюють на центри пропаганди.
Алісо, а скажіть, будь ласка, до прикладу, в Херсоні, в області, там окупанти вдаються до того, що коли батьки їх запитуються, а якою мовою буде навчатися дитина, то кажуть, ну, буде російською, але якщо ви хочете, можете написати заяву і буде проводитися навчання українською в окупованій частині Запорізької області. Чи лунають такі запитання, скажімо, від батьків і що відповідають окупанти?
Ну, на жаль, мені невідомо щодо цього питання. Я не знаю, чи вони обіцяють навчати дітей на українській мові, але я вважаю, що це один з таких методів для того, щоб, в принципі, залучити дітей. І тому, ну, якщо в Херсоні так вони обіцяють там навчання на українській мові, то в Мелітополі вони обіцяють якісь виплати для батьків. Тобто, як ви бачите, вони йдуть просто усіми шляхами, щоб створити свою пропагандистську картинку про так званий навчальний рік в окупованих територіях.